Все, прийшли до папи, поміняли цвіточки. Поставили свічку, запалили на триста шістдесят п'ять днів. Все. Птички співають. Погодка сьогодні хороша. Вот так вот. Все, як і мечтав. Вид на море, в горах. Тільки одна проблема, що не при житті. Так що думайте. Не затягуйте зі своїми бажаннями. Понакупляли всякої хрені. Це Славі скучно в суботу дома сидіть. Сейчас буду восстанавливать, всё, пробовать стиральную, чи кажу стиральную цю посудомоечную машину оживить. Я сомневаюсь, що в мене щось получится, конечно, але попробую. І тут нариваюся, дивіться. Ха-ха. Все для того, щоб знімати вам качественный контент. Микрофон, L E D-лампа кругла і держатель для телефона. Що ви скажете? Куплять? Чи може десь щось більш? Ні, ну це класно з мікрофоном, я ще ніколи не.
Ти його за собою везде тягати будеш?
В смысле везде? Я дома тільки.
Дома буде записувати відео.
У мене на, на кухні поганий звук, коли я записую. От у мене ек- економістка, яка ходить, дивіться. Знайшла собі шляпани на літо.
Ну що?
Отакі. Каже, хочу собі такі красиві. Я кажу, що можна все на, на, на всі случаї житті взяти такі ось, диви, за п'ять, за п'ять євро.
За п'ять.
У нас в селі всі бабки в таких ганяли. На похорони друг до дружки ходили в них. І, і вообще, і на праздник.
Йой, диви!
Ну. Угу.
Це в машину можна повісити, як брелочок.
Да, і буде мішати тіліпатися там.
Короче.
Це все це. Ой.
Короче, ти по телефону шукали коври.
Менше, чим на руку, Слава, диви.
І тут вони все є.
То, да.
Менше, чим рука.
Слава, а який там розмір того ковра?
Я не знаю. Якщо ви приходите в китайський магазин і бачите десь в одному відділі щось, не обов'язково, що воно тільки там є. Поняли? Ми шукали коври, не було наших розмірів, ми так думали. А тут вообще в углу, куди ми ніколи нікуди не заходили, оказується, є якраз великі розміри коврів. Ну, такое. Ти що? Все, можеш іти сьогодні на карнавал. Ось сюди. Значить, коли ми ходили, шукали папі, щоб щось купити, е, ну, по-перше, щоб підібрати такі квіти, якби нам би нравились, то ми не могли знайти нічого, щоб було якесь сочетання і жовто з блакитним. Як тільки ми пішли, встановили це все діло, пожалуйста, в любому магазині заходи, бери, не хочу, все, що ти хочеш. Любых цветов, любых размеров. Закон подлости ніхто не відміняв.
А ну нагадайте мені, ото в піратах наших любимых мультиків той співав одноглазый Біллі Бом. На такий теж грав. Ребята, делаем ставки. Сможет ли Слава починить посудомоечную машину? Я думаю, что при огромнейшем желании легко. То есть есть опыт со стиралками, там, які, на яким хрест ставили, з холодильниками, які казали, викинь і не лізь до нього вже. От. Но тут я щось заморачуватися особо не хочу. То есть я сейчас провірю свою версію, якщо вона не сработає, то посуду в цьому домі, як і далі, буде мить ніхто. <laughs>
Сейчас я подойду, і буде тобі ніхто. Поняв мене?
Ну, або Юля, або мама, ну точно не я. Ладно, попробую. Що, така погода гарна. Виліз, вивів вас на двір, а що делать? Щоб там качество звука погане. Сьогодні я купив один мікрофон експериментальний, ну він со шнурком, і вже понятне діло, що він, ну, то есть для того, щоб він нормально працював. Всі ж ви знаєте, особливо коли не часто пользуюся цим роз'ємом для наушників, то він там або забивається, або вони є трошки там той коротший, той довший, і ти коли вставляєш, то буває, ну на наушниках всі знають, там, то одне вухо робить, то два, то пропадає, то, то появляється, то, то такі, знаєте, то рипить, то скрипить. Ну, от, поки ти там чітко не знайдеш. Ну, то есть це треба.
Да, по- то звук в двох місцях, і в наушниках, і в телефоні.
Да, або звук і з телефона, і з наушників іде. От, ну це таке. Ну, то есть його треба брати або дійсно, знаєте, там, нормальної якості, або, ну, це за два євро мікрофон. Ну, сам факт, що з мікрофоном фішка в чому? Що ми хотіли провірити, чи цей поролончик і все остальне, да, воно працює. Навіть більше того скажу, що звук, от якщо я говорю в мікрофон, там на дворі будуть їздити машини, співати птахи, ви будете безпосередньо чути мій якісний глухий звук, тобто все, по, все, що в мене робиться за спиною, там спів, спів птахів і все остальне, вас це не буде, ну ви цього чути не будете. От. Все, що далі від мікрофона за метр, то вже погано, ну, то есть, скажімо, не чути. Ні вітру не чути, не це. Тобто є і плюси, і мінуси. Е- хотів же ж вам розказати, не знаю, що сьогодні знімати. Завтра, дасть Бог, буде хороша погода, ми нарешті з вами почнемо, як то кажуть, подорожувати. А сьогодні я хочу сказати, ну, багато хто переживав, і я в тому числі, я вам скажу чесно. От. Але я був би не я, якщо б я, ото, знаєте, не забив би на все і не пішов на свій страх і риск. Тобто, изначально, коли ми запустили перший раз своє опалення тут на цій квартирі, Я був впевнений і казав всім, що такого економного опалення в мене ще не було. Ну, принаймні в Україні точно. От, тобто я за нього чув, але я ще такого не бачив, і що воно так швидко гріє, і все. Батареї у нас не самі класні, скажімо так. От. І, ну, стосовно того, коли ми включали опалення. Завжди, коли нам було прохладно. І помимо того, ми ще включали, коли нам треба було посушити стірку, да? Срочно. Е, коли я приходив після роботи там замерзший, мене морозило. Тобто ми включали без потреби навіть його. Тобто ішов дощ, треба було висушити вещи, ми включали опалення. При цьому всьому відкривали двері. Е, ну, на двір. Вікна, двері, тому що в хаті було тепло. Потім, я ж кажу, коли мені там холодно. Тобто по надобності і без надобності у нас цей котел робив. Вот. І в зв'язку з тим, що ми чуть були не провтикали, що мені чуть не отрі- не відрізали світ і газ, ну то вже друга історія, опять же, мій банк. Рекомендую. От хто хоче, щоб всі гроші, які він заробляв, лишалися в нього там на банковському рахунку, на карточці, ото йдіть в Unicredit і все. Повірте мені, ви навіть захочете потратити гроші, ви не зможете. Ні комуналку не заплатити, ні, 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 там, ні оренду.
Причому в самий неожиданный момент.
Да, і причому от, ото ми перший раз як заблокували, коли їхали з Альоною в той, як він там, Діснейленд, аквапарк той чи що. От, хотів, хотів я дітям устроїть праздник на всі гроші, які в мене є на карті. А тут дудки вам, поняли? От так от. Потому що ти тільки виїхав, а тобі хоп карточку і заблокували. Ага. Все, так що сиди з грошима, парень. Вот. Так, ну і що, хорош, да, хватит цієї інтриги плести. Значить, дивіться, максимум у нас виходить, ну, е, що зимою, що зимою і літом у нас е, плюс-мінус сорок євро світ е, і сорок євро газ. Ну, це їда, газова колонка помитися і все остальне. З опаленням ці місяці, що ми топили, скільки ми там, два-три місяці, виходить, да, коли його включали. У нас е, газ виріс з сорока сорока п'яти до вісімдесяти семи дев'яноста, короче, під соточку. сто євро в місяць. сто євро в місяць, ну, ні в чому себе не ограничує, не ограничуючи, для того, щоб в хаті тут було тепло. Да, десь може це й багато сто євро за місяць напалити газу. Ну, от. Але я кажу, що ми не обмежували, ми не ждали там до останнього, що давай замерзнемо, потім включимо. Ні, ні, я ж кажу, ми вплоть топили, що вулицю обогрівали. От, при, коли треба було, включали. От, у нас виросли показники в два рази. Тобто з сорока до, до вісімдесяти семи, дев'яноста одного, ну до сотні, скажімо так.
Тому я не вважаю, що це дорого. Є варіанти набагато, набагато дорожче. Люди тут платять і по чотириста п'ятдесят в місяць, і там ой, і півтори тисячі за отопительний сезон. В общем, цифри є страні, страшні, е, різні і страшні. Для мене було б це страшно, звісно, вивалить би. Це ми, я вам чесно говоря, ми, я на следующий би год в Декатлоні купив би всім по спальному <laughs> мішку. І не із-за того, що я жадний. Ні. Із-за того, що ну просто, ну, надо, знаєте, якось. Ну, я боюсь, що я б не потягнув би. Є же ж і свої якісь потреби і все остальне, знаєте, і платити за, за газ. Ні, ну, або просто, да, наповнити стіни, як мама, ну, і теж, я б не спішив би, знаєте, у мене є свої, як то кажуть, е, асоціації з цим всім ділом. Звісно, воно набагато тепліше в хаті, от, а літом не, не так жарко. Але є в мене застереження стосовно того, що воно покаже через п'ять-сім років, знаєте, коли воно там протрухне, там, чи намокне, чи про це, і щоб воно потім не дало люлей. На нього є гарантія, але, знаєте, гарантія то таке діло. Не знаю, лучше, як кажуть, поживемо, побачимо. От. Хай спочатку мама у себе проведе цей експеримент. Тоді, якщо ми з годами поймемо, що я був неправ, я буду тільки радий, і ми зробимо таке саме в усіх хатах, везде. Я вам скажу більше, нам достатньо було б просто поміняти вікна, да, в комнатах і в туалеті, і в нас би було б ще б тепліше. У нас, якщо хтось розуміє, хтось знає, хтось помне, і, і це. У нас же стоять обикні, обикновенні дерев'яні вікна такі, знаєте, як, навіть не як в селі. У нас в селі ж одна рама знімалася на літо, а на зиму, да, у нас були стеклопакети, форточка забита е, цим пленкою е, реєчною, цей тик-тик-тик-тик, гвоздиками сапожними.
У нас були стеклопакети.
От, знизу вата лежала, ну, все як положено. Тут потім цей малярним скотчем все обклеєно. От, і дві рами, а тут одна, і то така, знаєте, хлюпенька з одним стеклышком. У нас тільки на кухні вікно і двері, все.
Да.
Все з моря, ну, сюди. Ну, я думаю, що за угол воно там так само. При нагоді воно там гарно дує і гарно свистить в ті вікна. О, ну так що, все, все, що хотів, розказав, бачите, до папи з'їздили. О, у нього було двадцять шостого числа, мало бути, верніше, вже ж нельзя, я не знаю, даже, ну я не заморачуюсь. Е, було день народження, да?
Угу.
От, тому це ми сьогодні з'їздили всі разом, потім пообідали вдома, ну таке. В общем, все як завжди. Це. Ех, так що, все, пока, на связи. Інформація для тих, хто хоче просто до, по поводу опалення рішити, то от, от таке треба робити. Ну, вид, конечно, непрезентабельный.
Ну, я думаю, ви можете почути, що воно все функціонує. Конечно, не то, що думав я, не то, що думала тим більше мама. От. Поломка оказалась вообще иная. Ну нічого, все. Запрацювало, слава Богу. Хай робить. На здоров'я. Ну, і проблема ж ще ж всіх времен. Я то розібрати я розібрав, а збирати назад хто буде? Ну, якось. Я... Ломать не строить, а вот назад потом собрать, это уже не ко мне. Я не запоминал, что откуда отвалилось.